Особовий склад Нацполіції здійснював з- в охо- заходи по охороні громадської безпеки та правопорядку на території та е, не- безпосередньо в дев'ятсот вісімдесят одній культовій споруді, де відзначалось свято Великдень. Е, До охорони було задіяно близько двох тисяч е, правоохоронців, в тому числі і курсанти е, університету, і в- військовослужбовці Національної гвардії. За період е, несення служби порушень громадського порядку і безпеки не допущено. Разом з цим е, було складено, скажімо так, е, ряд е, адміністративних протоколів за порушення громадської безпеки. Ну, вони незначні і мали локальний характер. Е, Працівниками е, підрозділів по забезпеченню безпеки дорожнього руху разом з патрульною поліцією було складено більше шістдесяти протоколів по сто тридцятій статті, це керування в стані алкогольного сп'яніння. На теперішній час завершена підготовка розрахунку до забезпечення публічної безпеки і порядку на, е, скажімо так, несення служби е, на поминальні дні. Е, Фактично в неділю і в понеділок буде це забезпечуватися. Також буде заді- залучено чуть більше двох тисяч осіб із е, числа працівників Національної поліції області та е, нацгвардійців. При цьому забезпечується охорона критичної, об'єктів критичної інфраструктури. Е, До охорони громадського порядку також ми залучаємо зараз кінологічну службу, е, в- збільшили кількість груп е, взривотехнічної служби. Якщо є інформація щодо наявності підозрілого предмету, вибухонебезпечного чи якого іншого, безпосередньо звернулися, самостійно не слід ні в коєму разі його розкривати, намагатися його локалізувати, забезпечити певну дистанцію до даного предмету і далі діяти по вже вказівки безпосередньо працівників поліції.